Як я зазначав, ми під завершення сезону показуємо, які ми поліпшення зробили. І найперше, це відповідно нагадую про те, що завданням міської ради є участь в наближенні нашої перемоги, тому всіма силами і коштами, і зусиллями, всі, які спрямовуються на допомогу силам оборони, багато доповідаємо, про це звітуємо і будемо звітувати. Також у нас і медична галузь, і так освітянська, тому що наші діти мають отримати ті умови, в яких вони можуть навчатися, максимально комфортними. От зараз в дошкільному навчальному закладі номер 6 приїхали з головою бюджетної комісії Хоменко Оленою Вікторівною, і я звернувся з проханням: шановні депутати, давайте брати участь в тому, дивіться, куди ми виділяємо кошти бюджетні, щоб ви не просто на папері бачили це подання, а наскільки є потреба виділяти. Тому навіть перед початком якихось робіт ми маємо поїхати, подивитися, знайти час, бо ми взяли на себе це зобов'язання, і знаходять час депутати. І як ці кошти використовуються, в чому є складнощі взагалі. Тому а складнощі найперші, і чому ми не встигаємо до 1 вересня зробити ремонти вчасно. Ну, бо та ж сама мобілізація, не вистачає людей, тому робота в нас призупиняється і значно розтягується в часі. Ну, в дошкільному закладі номер 6, яке вже просто вимагало катастрофічного оновлення. Тут оновлено і обладнання, інфраструктура всередині, вентиляційні системи, система водопостачання, водовідведення. Попередньо скажу, що тут і укриття було оновлене, яким користується і школа, третій ліцей на сьогодні, і дитсадочок, без якого взагалі робота у офлайн режимі неможлива була.
А мені, як голові бюджетної комісії, цікаво, куди витрачаються кошти, як вони витрачаються, їхня ціль використання, тому що ми дуже багато коштів виділяємо міською радою, депутатами саме на такі рішення, на такі проекти: ремонти кухонь, ремонти по закладах що дитячої, дошкільної освіти, що загальної освіти. Тому доцільно і дуже добре, що Ігор Андрійович запросив, і ми відвідали заклад, і це наше не перше і не останнє відвідування, де будемо контролювати роботи, які проводяться за рахунок коштів міської ради.
Зараз ми стоїмо на оновленому харчоблоці, який, дякуючи депутатському корпусу, вибрав із тих всіх пріоритетів, які ми визначаємо і безпосередньо подаємо на початку календарного року, для того, щоб втілити в дію все те, що стає в свою чергу. І одним із таких виборів впав на харчоблок садочка номер 6.
В першу чергу я хочу подякувати депутатам за розуміння, за підтримку, за небайдужість і в той же час відзначити керівника закладу, який левову частину виконання цих робіт винесла на собі, тому що в закладів у нас більше 30 і не завжди вистачає часу об'їхати всі заклади, подивитися, як ведуться роботи щоденно, але якщо керівник на своєму місці, то подаються вчасно всі матеріали, всі замовлення і на посуд, і на оновлення техніки, і пральних машин, і електроплит, і холодильників, і пилососів. Все це подається, обговорюється, виноситься знову ж таки на розгляд депутатів, які і депутати постійно все це підтримують. Тому я хочу подякувати в першу чергу всім тим керівникам, які не є байдужими, які живуть і пропускають через себе повністю свої заклади, які ніби сплітаються з ними. Це дуже важливо, і на виході ми маємо такий гарний результат. Тому не буду багатослівна, але, Оксано Олександрівно, ви дійсно, я вам щиро дякую, тому що та тісна співпраця, яка була впродовж літа і ті наші спільні переживання, їх зараз тут не видно, але є гарний результат.
У наш садочок функціонує з 88-го року. Поточні ремонти, звичайно, робилися щороку. Але капітальний ремонт, ми дуже просили про капітальний ремонт харчоблоку, тому що була в цьому вже необхідність. От, звернулися в відділ освіти, відповідно відділ освіти до міського голови Ігоря Андрійовича. От, і депутатський корпус вирішив нам допомогти, за що ми дуже вдячні. От, тому що, можна сказати, харчоблок – це серце дитячого садочка, тому що завдяки харчуванню наші дітки ростуть, здорові, щасливі, розвиваються, міцніють. От, наразі оновлені мийки, от, тому що у нас їх було дві, зараз три, новий бойлер, нові столи теж придбали у цьому році. Також оновлена техніка, плита електронова, пароконвектомат, тістоміс, витяжна вентиляційна система теж буде, звісно. Ну, і столи теж придбані у цьому році. От, розділочні, роздаточні столи. От, да, опалення змінили, також опалення поміняли і, відповідно, кахель на стінах, на підлозі. Ну, повністю капітальний ремонт в кладовах теж. В кладовах, в коридорі, повністю капітальний ремонт всього харчоблоку з заміною обладнання, опалення, водопостачання, усе сюди включено, вентиляційна система. От, завдяки цьому, дякуючи Людмилі Григорівні Рябоконь, дякуючи Ігорю Андрійовичу Цибровському, які дослухаються і роблять все можливе для того, щоб наші дітки росли здоровими, щасливими і під мирним небом. От, вони Чують нас, допомагають освіті, от, дослухаються, і ми, ну, у понеділок ми вже готові приймати діток. От, із новим обладнанням, з новим харчоблоком, і укриття теж у належному стані, це теж їхня заслуга. У нас безпечне укриття і комфортне для діток. Умови праці теж для працівників харчоблоку теж належні, за що щиро дякуємо.
Для комфортних умов перебування наших діток, бо комфортні умови – то є перший крок для їхнього розвитку, для їхнього навчання, для їхнього виховання і для того, щоб батьки віддали своїх діток в дошкільний навчальний заклад, а потім до школи, то вони були б впевнені, що їхні діти прийдуть в хороші умови, не будуть протяги, бо вікна вивалюються, не буде ті мухи в борщеві там із-за якихось, двері будуть зачинятися справно, будуть працювати вентиляційні системи, системи опалення, буде тепло, буде комфортно, буде приток свіжого повітря, ну і всі інші фактори, їх не перераховувати.
Двері теж замінили, перепрошую, так.
Те, де буде, як я повторююся, але скажу, буде сприяти тільки ефективному і ефектному вихованню і навчанню. Отаке ми бачимо наше майбутнє нашої України і докладаємо максимум зусиль до цього, але спільними зусиллями. В чому спільні зусилля? З вас буде обов'язок, і я покладаюся це на вас, як на керівників наших освітянських закладів, що ви маєте аналізувати, яка є інфраструктура, що потребує вдосконалення, поліпшення, можливо, перебудови, реконструкцію, починаючи з інфраструктури самої будівлі, внутрішньої, зовнішніх двориків, майданчиків для заняття фізичною культурою, спортом, бо це найперший розвиток, і до навчального процесу. Доносити нам в міську раду, обґрунтовувати його, аналізуючи все. І ми потім якраз будемо, спираючись на ваш досвід, на досвід вашого колективу, вкладати кошти, складати проєктно-кошторисні документації, ну і втілювати в життя, щоб покращувати. Оце я вважаю спільними зусиллями. І тим підприємцям я дякую, які долучаються, і серед них багато депутатів.
Звичайно.
Депутати також долучаються, вони знають господарську частину, вони знають, як рахувати кошти, як їх ефективно вкладати. Ну, оце я бачу єдність в наших думках, діях, ну і спільними зусиллями йдемо до перемоги.
І також ще хочу окремо подякувати, звичайно, цій будівельній компанії, підрядникам, які працювали, тому що вони робили в нас і укриття, і вони робили харчоблок, інколи працювали навіть у вихідні дні. Велика їм теж подяка за їхню працю, за їхній труд, що вони роблять все можливе і що роблять все можливе для того, щоб підростаюче покоління росло міцним, здоровим, здоровим харчуванням і в якісній освіті.
У нас є батьківські комітети, які теж висловлюють свої пропозиції. Ну, від того страждають і ми страждаємо, і страждає весь процес, що до нас ну, необґрунтована інформація доходить. Але в першу чергу не доходить до батьків ця інформація. Ми повинні їх інформувати, які в нас є наміри на поточний рік, на майбутній рік, що ми хочемо вдосконалювати, що ми плануємо робити, щоб батьки також зважували свої дії, як їм з дітками розпоряджатися, в який заклад вони будуть ходити, тому що вже потрібно спеціалізуватися, вони вже з дитячого садочка якось будуть готуватися до життя. Тому вчасно доносити інформацію до батьків і очікуємо отримати зворотню інформацію, бачення, як от діти, вони ж вдома розповідають, як їх харчують, що вони їдять. Це смачно, не смачно. Ну, от без цієї зворотньої інформації дуже важко будувати якісь плани на майбутнє. Тому звертаюсь до всіх жителів нашої громади, давайте вірити в достовірну інформацію. Достовірну можемо надати тільки я особисто, міська рада, спеціалісти міської ради. У нас дуже багато, я їх називаю невпізнаних об'єктів, таких, як кажуть, НЛО, невпізнані літаючі об'єкти, які з'являються в нас в соцмережах. Ми їх дуже багато перебуваємо зараз дуже багато часу в просторі інформативному. І ми отримуємо якусь таку незрозумілу інформацію і незрозумілі експертні звіти. І це страждає суспільство від цього. Не хотілося б, щоб ми захворіли цією інформативною хворобою, я її так назву. Тому, от, будь ласка, чисте спілкування віч-на-віч. Якщо я готовий завжди прийти до батьків, якщо ви збираєте збори, поспілкуватись з ними в вашій присутності, відповідно, відповісти на якісь питання. Я тільки підтримую ось такий ракурс нашого життя. Відкритий до всіх і з радістю зустрічаюсь з людьми, щоб поспілкуватись і сформулювати правильний напрямок руху.